Де впав літак, який перевозив в'язнів з усієї країни. І це їхній єдиний шанс на свободу. Я мушу знати, що там трапилося. Ми відхилилися і забрали ще одного в'язня поза планом. Казали, що він особливо небезпечний. З мішком на голові, у кайданах. Його називали Хавлоком. Він нібито знав. Знав що? Від творців чорного списку. Збирайтеся вколо. Ми в 2 милях від місця, де впав літак, який перевозив небезпечних злочинців з усієї країни. 11 схопили, 18 розшукують. Це їхній єдиний шанс вирватися на волю.
Містере Ремнік, Сінді Скофілд, ЦРУ. Хавлок виконує свій план. Треба за будь-яку ціну перекрити периметр.
Тук-тук! Скофілд, це Аляска. Тут немає периметру. Цієї осені. Люди тут інакші. Доброго ранку! Я поклявся їх захищати.
Це тебе з'їсть. Я це бачу.
Тобі не втекти.
Я бачила, на що здатна ця людина.
Я бачу, що відбувається. Я шукаю 18 в'язнів. А ви шукаєте лише одного. Час іде. Твої найтемніші секрети. Що ти не договорюєш?
Він спостерігає за тобою, Франку. Він хоче зрозуміти тебе, з'ясувати, що для тебе важливо, аби маніпулювати.
Для Френка. Ей, Френку, вгадай, хто це.
Я кохаю тебе.
Де моя дружина?
Ми не знаємо, яка мета гри.
Я знайду твого в'язня. І з'ясую, що ти приховуєш. Останній рубіж. Дивіться з 10 жовтня.